Так, що у нас тут твориться? Тільки що приїхав додому. Вчора щось там камнями засипали, щоб було менше потім раствора з цього леджеріту метри. Угу. Що воно? Застило? А, застило, блін, тверде падло. Конкретно тверде. Тут немножко м'яке, а туди там вообще тверде. Нормально. Вітя ще тут криє. Там ми такі насипали. І тут такі трошки залили зверху. Тут залили, там залили трошки зверху. І потім в слідчу неділю ми вже будемо заливати той пінопласт з жидким цементом. Що, Вітя? А?
Ожидание и реальность.
В смысле?
Я думал, будет похуже.
Да?
Да. Нормально? Вообще твердо-твердо.
Угу. Там нет, там ми мало, мало заливали цемента. Там все розсипчасто.
Вот вообще отлично. Я так и вот так вот не надо. Чуть-чуть, чтобы оно было слито вместе. Мы все равно это все будем заливать сверху потом. Главное, чтобы камушки между собой были немножко.
І треба чуть налити жидкого, щоб, бо там підлога, виходить, вся суха. Суха, і треба обов'язково налити жидке.
Ну, даже здесь нормально. Смотри, как они вместе приклеились. Зачем я вот этот вот слой здоровый, вот зачем вот это вот делать?
А. Якщо потім будемо заливати, да?
Для чего?
Ну, значить, давай роби так. Тільки ти в кінці ми зальємо водою, типа, зальємо обов'язково. Типа, не водою, а типа, типа цемент такою жидкою-жидкою, знаєш, типа, щоб воно. Бо ми, пам'ятаю, коли ти мішав, то підлога була суха, підлога, вона навіть не приліпала к підлогі, поняв, ні?
Смотри, как круто. В Абейне ты чуть-чуть смешаем, чтобы было как там под лестницей. Вот здесь даже чуть-чуть, чтобы они между собой приклеились, и все. А потом в конце уже сделать жидкий сверху поналиваем, чуть разотрем, и все, и все. Нафига мне вот это вот, здесь, вот это цемента для чего? Смысл этого делать?
Ну, бе, давай, давай, роби так, як ти хочеш. Роби, як ти хочеш. Я думала, не боялася, щоб воно було конкретно. Ну, тут вже почти півкомнати зробили, скуза. Це півкомнати, почти пів цієї, типу, ще ця комната. Що трошки буде ціла комната. А там, а в цьому бані що? О! Вітя, гарно qua.
Ну, все.
Ням. Тут добре, що основне леджеріто, бо це баня. Тут остальне все хай буде леджеріто, то баню не треба більше ставити ці камні. Що мені робити? Носити буду.